Ей, де там, де чорні води, всім на конях козак молодий, плаче жаль молода дівчина, коли поминайте, ой, люди добрі, всім віночку, не повижай.
Загнана, номенклатурна, буржуазно-чиновницька і друга Україна, яка працює, бореться кров'ю, потом і слізьми здобуває собі своє майбутнє. Так було, так є і так буде. Наше з вами завдання, аби та друга Україна повстала з руїн, аби вона піднялась, неначе Атлантида. Нас вже давно списали з рахунку. Вважали, що такі, як ми, зникнули, коли на останній гранаті, в останньому бункері підірвався останній упівець. Вони вважали, що таких, як ми, більше не народять після того, коли випустили останню кулю останнього вояка УПА. Вони вважали, що такі, як ми, ніколи не вийдуть на вулицю після того, коли за грати кинули останнього підпільника. Вони були переконані, що слово української правди ніколи не піде між люди після того, як спалили останню.
Знаю, що на плечі літа поклали вам тягар. Знаю, що не справджені ще ваші надії. Знаю, що маєте відчуття темного мороку, зрештою, як і ми всі. Дорогі наші герої і ті, що дивляться на нас з неба. Ваші помисли були такі чисті, як ті квіти, які тримаю я у своїх руках. Ваші леза були такі гострі і вистріблювали сталлю, бо по-іншому з ворогом, як з лезом, говорити неможливо. Ми народилися тільки тому, що були ви, що ви увірвалися в українську історію, ще раз задемонструвавши потужний український мілітарний чин. Яка була мотивація тих великих героїв, до підніжжя яких ми сьогодні прийшли?
Запихайте отак. По 10 людей. По 10. Ряд, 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 куди ще раз, раз, є.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Дивись на п'ятому точно побачиш. Що ви таке?
Свобода! Порядок наведи! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Що там?
Да-да. Ми в колоні, в третій колоні.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
На гілляку!
На гілляку! На гілляку! На гілляку! На гілляку! ОУН! УПА! Державне визнання! ОУН! УПА! Державне визнання! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Героям слава! Смерть ворогам! Гей! Зека! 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 Смерть ворогам! Прийде! Порядок наведе! Бандера! Прийде! Порядок наведе! Бандера! Прийде! Порядок наведе! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Українським героям тричі!
Слава! Слава! Слава!
Українським ворогам тричі!
Революція! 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 Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть!
Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Революція! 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 Революція!
Не вірить, що бандерівці могли жити за річкою Збруч. Там колись проходив кордон між Галичиною і Наддніпрянщиною. Його колеги часом просто ділять українців навпіл, мовляв, у галичан свої герої, а у східняків свої.
Когда в Крыму представляют книгу, а у них
Героям слава! Смерть ворогам!
300 украинцам.
Богородиці і 70-ту річницю з дня створення Української повстанської армії. Велике прохання, зараз продовжимо завершувати цей фільм. А поки що нас дуже багато сьогодні, близько 30 тисяч. Велике прохання, розосереджуйтесь по всій площі, тому що позаду, ті, хто вже тут на площі, дуже багато українців, свободівців, наших побратимів, сестер, які хочуть сюди прийти. Так що, товариство, давайте праворуч за сцену, ліворуч. Займаємо, власне кажучи, столицю України, нашу Богом дану землю. І чекаємо концерту.
Лічили 219 тисяч справжніх фронтовиків. У Всеукраїнській організації ветеранів 3 мільйони людей.
Ви коли бачите марші, скажімо, показні марші.
Залізними дорогами спаками, голову та ногами іншими, мене не лякає, як спакони. Але ти додому бувай.